В Миколаєві мало громадських вбиралень. Ця проблема турбує під час прогулянок містом, говорить Каріна.
Хотілося б більше, звісно, бо доводиться звертатися у кафе, в ресторани, але часто відмовляють.
Жінка каже, деякі заклади встановлюють на двері вбиралень кодові замки, дехто просто відмовляє. Втім, бізнес має на то право, говорить юрист Станіслав Абакумов.
Жоден нормативний документ не регламентує позиції, що будь-хто, окрім відвідувачів даного закладу, може відвідувати вбиральню на безкоштовному рівні. Це може бути встановлене місцевою владою, але по Миколаєву такому ніхто не встановлював.
До прикладу, в Києві з дві тисячі восьмого року діє розпорядження Київської міської державної адміністрації про вільний доступ громадян до туалетів закладів громадського харчування.
Запровадити в місті Києві безкоштовне та вільне користування мешканцями та гостями міста Києва туалетами в закладах громадського харчування з двадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого.
В Миколаєві є також і платні вбиральні, встановлені приватними підприємцями. Вхід коштує в середньому десять-п'ятнадцять гривень. Безкоштовні ж вбиральні є на обліку у комунальному підприємстві «Миколаївські парки», говорить начальниця дільниці з благоустрою парків і скверів Центрального району Миколаєва Олена Надільська.
Безкоштовних вбиралень в центральному районі міста знаходиться дві. Одна вбиральня на, на території парку «Перемога», а одна вбиральня на території сквері Манганаровському. Ще шість вбиралень знаходиться в Заводському районі.
В інших районах безкоштовних вбиралень, підпорядкованих підприємству, немає, говорить Олена Недільська.
В найближчий час поки що ми не плануємо встановлювати додаткові вбиральні, але було би непогано, якщо фінансова можливість нам дозволить, то обов'язково будемо це робити.
Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.